Ліга книжкових доброчинців – новий проєкт, що допоможе заповнити полиці чернігівських бібліотек якісною сучасною літературою, яку люблять і перечитують містяни.
Ми просимо людей дарувати книжки і пишемо про це в наших соцмережах. Ми звернулися до активних людей міста, відомих людей міста, щоб вони почали цю акцію і надали приклад всім іншим.
Класичною українською та зарубіжною літературою бібліотечний фонд забезпечений. Найбільший попит серед читачів зараз спостерігається на сучасні детективи, фантастику, психологію та на дитячу літературу.
Є така потреба в сучасних українських книжках, які були видані, ну, в минулому році, в цьому році, декілька років, як були видані. Тобто дуже новенькі, сучасні. Це йдеться мова і про переклад зарубіжних книжок, бестселерів світових, також і про сучасну українську літературу.
Загалом умови прості. Даруєте те, що самі любите читати, аби створити сучасний і різноманітний фонд книжок, який зацікавить різні покоління читачів.
Ми потребуємо сучасні книжки як дитячі, так і дорослі, тому що мережа міських бібліотек, вона нараховує 11 філій, серед них є 3 дитячі, також є центральна дитяча бібліотека імені Довженка і центральна доросла для дорослих бібліотека імені Коцюбинського. І в кожну з них потрібні книжки. Тому ми просимо долучатися і дарувати нам як дитячі, так і дорослі.
Подарувати улюблену літературу чернігівським книгозбірням може кожен небайдужий. Достатньо просто принести її до бібліотеки імені Коцюбинського або ж домовитися з адміністрацією про відправку.